Преміум кейс уроки. Молодша школа. Привіт, друзі! Наш кейс-урок називається «Пригоди краплинки». Яка інформація на вас тут чекає? Яка роль води в житті рослин, людей і тварин? Що таке кругообіг води в природі? Як люди повинні ставитися до води? Та чому воду треба берегти? В нашому кейс-уроці чотири розгортки: «Я у світі», «Природознавство», «Екологія» та «Практичні навички». Тож давайте розпочинати. Вода є невід'ємною частиною нашого життя, друзі. Без їжі людина може прожити до сорока п'яти днів, а от без води всього лише від трьох до десяти днів. Але придатною для пиття води стає все менше і менше. Чи може людина якось вплинути на цей процес? Який вклад ми можемо зробити з вами, аби призупинити забруднення або хоча б зберегти хоч трохи води? І чим саме прісна вода така корисна, що її потребують майже усі живі організми? Відповіді на усі ці запитання ми з вами зараз дізнаємося. Що нового ми дізнаємося у цій мандрівці? На що саме ми витрачаємо воду? Для чого потрібен кругообіг води? Чому вода є основою життя? Хто забруднює воду? Та чого більше – суходолу чи води?